Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Ворскламанія прокрадається в ваші домівки, доки ви не поринули в серіали та різноманітні шоу, якими зараз так наситили телепростір, що губишся подекуди, яке до якого каналу належить. Програму ж полтавських уболівальників сплутати, мабуть, з іншою просто неможливо, як, власне, і канал, на якому вона виходить щовівторка. В студії Артем Лобанов. Добрий вечір. Банк «Фінанси та кредит» – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Я прошу усе зайве прибрати зі столів. А родина не може бути зайвою.
Це по-українськи. Банк «Фінанси та кредит» – справжній український банк.
В останньому матчі національного чемпіонату цього року ворскляни поїхали в гості до київського «Арсенала». В усі часи, ще відтоді, коли вони називалися ЦСКА, були одними з найнезручніших суперників для Ворскли. Хоча минула зустріч у столиці і запам'яталася, адже саме тоді команда Миколи Павлова фактично по футбольному відтерла тулубом канонірів від місця в Лізі Європи, до якого вони також прагли. Цього разу, вже виснажені тими самими євробаталіями, полтавці в дещо експериментальному складі протистояли команді Леоніда Кучука. У матчі першого кола в Полтаві команда білоруського фахівця взяла гору над господарями поля з рахунком два нуль, хоча за розвитком подій на полі все це виглядало аж надто нелогічно, результат, як кажуть, був на табло. Ворскла сходила в розвідку на другій хвилині. Павло Рибинок після проходу флангом виконав навіс до штрафного та Боровик забрав м'яча. Ось вже у першому випаді «Арсенала» все завершилося якомога краще для номінальних господарів поля та якнайгірше для захисника Ворскли Олександра Матвєєва, який, звісно ж, сам того не бажаючи, зрізав кулю у власні ворота, надавши перевагу столичним вже у самісінькому дебюті.
Вы не могли забить, так мы сами себе сегодня забили, помогли. И дав такую фору с такой командой, как Арсенал, мы за это и поплатились.
Полтавці якийсь час приходили до тями, і лише Андрій Оберемко на п'ятнадцятій хвилині гри намагався пробити по цілі, та його постріл заблокував захисник. Загрожували воротам «Арсенала» і після розіграшів кутових. Кривошеєнко запрягав, Краснопьоров та компанія намагалися розвинути атаку, аби якомога ближче підібратися до воріт. У діях ворсклян не було безнадійності, та гра явно не давалася, незважаючи на поодинокі проходи. Команда Кучука тримала центр та й на підступах до карної зони все підчищали захисники. А на тридцять дев'ятій хвилині у ворота Сергія Величка залетів другий м'яч. Міколюнас відпасував Ковпаку, той далі знайшов один дотик Гуменюка, який вправно підсік сферу над голкіпером, і м'яч опинився за лінією воріт Ворскли. У другому таймі замість Матвєєва вийшов Пєсков, а Чичиков поступився місцем на полі Янузі.
Арсеналові гралося значно комфортніше з огляду на здобутий в першому таймі результат, а Ворскла намагалася шукати підходи до штрафного майданчика киян. Кривошеєнко навісною передачею відшукав Рибенка, з ударом Павла впорався воротар. Кількома хвилинами пізніше вже Йован Марковський наважився на удар з далекої відстані і знову кіпер на місці. Кияни особливо не форсували подій на полі, ніби поглядаючи на годинник, який невпинно наближав Арсенал до перемоги. Був ще епізод, коли Ребенок налякав своїм старанням Боровика, а потім пішла череда тактичних замін від арсеналівського тренерського штабу. І так поєдинок спокійно дійшов до фінального свистка.
Везет же вам, вы уже закончили, а нам еще пять дней мучиться. Но я думаю, что в Германии, там, где будет большое количество людей, мы будем выглядеть более достойно, чем сегодня в первом тайме. В обороне несколько игроков надо, в среднюю линию, в нападению, крайние полузащитники. И, ну, я думаю, только тренерский состав нам не надо укреплять. У нас хорошие специалисты, мои помощники, поэтому в этом мы, я думаю, не нуждаемся. Мы хотим построить э, стадион с искусственным покрытием. Это самая главная задача, которая стоит. Мы три года все обещаем нашим мальчишкам, детским школам. У нас единственный клуб премьер-лиги, где им нет искусственного поля. И то, что мы осенью и весной теряем футболистов из-за травм, потому что тренируемся не на таких полях, которые есть в столице, в других областных центрах, мы теряем футболистов. И сегодня, к сожалению, не смог принять участие Курилов, так же, как и не сможет участие принять в следующей игре, из-за того, что он травму получил не в борьбе, не в игре, а на тренировке. Там, где поле немножко подмерзло, у нас не позволило ему нормально подготовиться к игре. Арсенал – это команда, которая стала в последнее время самой неудобной для нас. И, как правило, Арсенал нас всегда выигрывает у нас, а мы только тогда, когда нам это надо, как было в прошлом году. А сегодня, я так понимаю, что и ребятам уже это ничего не надо было.
На выезде тяжелая игра была, Ворскла очень много атаковала. Но дома у нас э, очень много моментов были, мы очень настроены, потому что э, у нас такая серия без победы. Четыре игры, последние четыре игры мы не побеждали, и поэтому, наверное, у нас э, побольше настрой был сегодня, и мы очень агрессивно сыграли сегодня.
Главный настрой был сегодня. Вот мы четыре игры не могли уже выиграть, и сегодня нас э, настраивали очень хорошо. М, То, что мы, в принципе, показали игрой, что достигли этой победы, наверное, заслуженно. Вот, так что главное желание было, потому что нужно было уйти с хорошим настроением э, в отпуск, и э, те соперники, которые внизу нас подпирали, то есть не- нельзя уже э, упускать свои, свои матчи.
Первую игру мы играли четыре три три, э, а вот э, сегодня мы играли четыре два три один, два опорные перед защитниками, и я был один из них.
Будем стремиться, и я думаю, десять игр, которые остались, нужно в таком же духе играть.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Молодіжний склад Ворскли до Києва не доїхав, адже команда Сергія Свистуна грала свій матч в Борисполі. Голів нечисельна аудиторія побачила як на футбольного гурмана. Ворскляни дуже швидко повели в рахунку. Вже на третій хвилині Рябушко, накрутивши трьох захисників Арсенала в штрафному, зумів добре пробити і, головне, влучити по воротах. Воротар поза справами, рахунок відкрито. На двадцятій хвилині активність автора першого голу призвела до порушення, за що жінка-арбітр Катерина Монзуль призначила одинадцятиметровий штрафний удар. Його почав виконувати Громов, але голкіпер розгадав задум Артема, накривши м'яч у правому нижньому куті. Виправився за промах Громов перед свистком на перерву, отримавши пас з глибини поля і перекинувши кіпера. Перед цим молоді арсенальці вже забили і свій гол, відзначився нападник Ігор Бровко. На шістдесят третій хвилині свій гол забив Олег Філь, замкнувши простріл у карну зону з флангу один три. Незабаром номінальні господарі поля знову скоротили відставання, коли точний удар вийшов у Сахнюка. У цілому класно відстояв весь матч Казаков, не раз рятуючи команду під час побачень з нападниками Арсенала. Насамкінець нападник Максим Мартинюк реалізував задумку Шмиголя, який протягнув сферу через півполя і віддав ось таку передачу два чотири. Уже завтра зранку делегація Ворскли вилітає в напрямку Німеччини. Гра, в якій результат, як не крути, справа далеко не першочергова ні для Ворскли, ні для Ганновера, може дозволити обом суперникам грати, як то кажуть, в своє задоволення. А таке зазвичай дарує радість уболівальникам. Перед поїздкою до Ганновера ворскляни в абсолютно звичному режимі готувалися на своїй заміській базі. Індивідуально займався лише Олексій Курілов, який отримав травму якраз перед грою в Києві. Як і в матчі з Арсеналом, розраховувати на цього захисника тренерський штаб Миколи Павлова у матчі Ліги Європи не зможе.
Загалом же на останню гру в групі Б біло-зелені налаштовані вийти в доброму гуморі, чому сприяє мікроклімат в колективі, та вже точно з останніх сил показати свій вишкіл та довести, що цього сезону команда недаремно опинилася в когорті найсильніших клубів Старого світу. А про неоціненний досвід, який полтавці здобули за час свого перебування в квартеті з бельгійським Стандардом, датським Копенгагеном та тим же Ганновером, зайве говорити не будемо. Лишень звикли всі до цих ігор і тепер хочуть знову. Останнім часом ігри внутрішньої першості дуже важко даються команді Мірко Сломки, хоча підсумок матчу з Байером нуль нуль, який розташувався кількома сходинками вище ганноверців, можливо, в стані найближчого суперника Ворскли занесли до активу. Зараз Ганновер, маючи двадцять одне очко, посідає лише дев'ятий рядок Бундесліги. У четвер Ганновер та Ворскла вийдуть на поле о двадцятій годині за київським часом.
Ворскла чемпионы!
Футбольний килим на центральному стадіоні Полтави, який в дві тисячі одинадцятому виніс стільки ігор, скільки ще ніколи, мабуть, не бачив за всю історію головної спортивної арени регіону, іде на зимівку. Про те, які процедури дещо підраненому бійцеві прописали агрономи, ми дізнавалися безпосередньо в клубі. Важливість цього зеленого дива від природи у футболі переоцінити просто неможливо. Як саму гру не можна уявити без м'яча, так і будь-який асоціативний ряд з пристрастю мільйонів не можна не продовжити поняттям газон, трава, іноді навіть килим. Найчастіше після деяких ігор саме йому, а не матчеві, що минув, приділяють більше уваги тренери і футболісти. Газон полтавського стадіону вже готовий до зимового сну.
Комплекс мер был принят уже необходимый для подготовки к зимнему периоду, потому что готовиться мы начали э, заранее намного, потому что как бы зима всегда приходит неожиданно, поэтому каждый, я считаю, э, как бы организатор по полям производит эти работы намного заблаговременно. Э, Эти работы были у нас, начинались еще э, в октябре месяце, мы вносили уже фосфорно-калийные удобрения, прекратили внесение азотных удобрений еще в августе. Э, Значит, вносились непосредственно фунгициды э, для предотвращения грибковых заболеваний. Сейчас проводятся работы, потому что в тот период нам как бы не позволило не то что погодные условия, просто проведение матчев. Сейчас мы подготавливаемся э, уже вплотную к, э, к самому зимнему периоду. Это мы проводим землевание, потому что если температура достигает э, минус пятнадцати на узле кущения, то это в принципе приводит, э, ну, не к гибели травы, так скажем, но очень отрицательно скажется на дальнейшем. Производим мы землевание, пескование, больше мы вносим песка из учета того, что у нас э, почва-смесь э, на поле такая заложена.
До будь-яких інколи навіть зовсім непередбачуваних примх погоди, як запевняють у клубі, відповідні служби тут готові завжди.
При согласовании с Николаем Петровичем Павлом, главным тренером, э, постоянно как бы мы поддерживаем связь И э, согласовываем все наши действия, он нам в этом очень сильно помогает, он смотрит сам уже на качество полей, и э, при совместном общении э, мы приходим к консенсусу, то ли или иное поле оставить, допустим, чтобы оно уже отдыхало, проводить подготовительные зимние работы, и какое считаем нужным, оставляем, значит, непосредственно для тренировок.
Для того, аби зберігати газон у належному стані в період, власне, перед зимовою паузою, необхідно бути не лише агрономом, але й трішки синоптиком.
Температурам, которые сейчас обещает нам гидрометцентр, сейчас зима должна быть э, более-менее какая-то теплая, но мы готовы к различным, так скажем <laughs> так, неприятностям, которые могут нас только ожидать. Э, Все меры мы приняли. Сейчас единственное, только ну, каждый день смотрим, следим, наблюдаем.
И снится нам не рокот космодрома, не та ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава. Ворскла чемпионы!
Магазин спортивної атрибутики «Спорттайм», що по вулиці Фрунзе, тридцять п'ять у нашому місті, як завжди піклується про своїх покупців і має широкий спектр пропозицій в галузі спортивної атрибутики та аксесуарів. Зокрема, не забувають тут і про вболівальників полтавської «Ворскли». Зараз у фаншопі вам готові запропонувати різні групи товарів на біло-зелену тематику. До постійно наявних у продажу дрібних товарів, ручок, кишенькових календариків, брелоків тощо додалися різноманітні види чашок, спортивних барсеток та молодіжних сумок з логотипом «Ворскли». Ніколи не спізнюватися на ігри улюбленої команди допоможуть стильні годинники. Ігрові футболки та куртки «Ворскли» також у наявності. Вже зараз у магазині фанатів новий брендовий перекидний календар на дві тисячі дванадцятий рік. Та, увага, обмежена серія календарів із автографами ваших кумирів. Магазин «Спорттайм», вулиця Фрунзе, тридцять п'ять. Завітайте, і ви не підете з порожніми руками.
Ворскла чемпионы!
Ніби вже в повітрі над стадіоном у Полтаві зітхнуло з полегшенням і поле. І хоча ми, чого приховувати, будемо скучати за Лігою Європи, до якої так звикли цього року, маємо надію на якомога скоріше повторення успіхів Ворскли зразка дві тисячі одинадцятого. У середу вранці літак з делегацією білозелених візьме курс на Німеччину, де увечір у четвер Ганновер прийматиме Ворсклу. Гра обіцяє стати цікавою. Та хоча б тому, що ні над одною з команд не висить тягар відповідальності за результати, можна буде пограти в своє, так би мовити, задоволення. А це була ворскламанія. До зустрічі наступного тижня. Білозелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой Едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.